Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні готую деруни чи картопляники, як там хто собі знає, і покажу вам. Підготувала штучок десять середніх картоплин, дві цибулинки, морквину, три зубчики часнику. Це все я буду пропускати через м'ясорубку. Часто хто і на терку натирає картоплю, і на дрібнішу, і на крупнішу терку. Мені не подобається. Я дуже люблю картопляники, саме пропущені через м'ясорубку. Отож, пропускаю інгредієнти свої через м'ясорубку. Так, готово, перекрутила. Можливо, хто скаже, навіщо морква тут? Кому не подобається, не додавайте. А мені подобається морква, вони тоді дерунчики такі жовтенькі, красиві, не так темніє е, маса ось ця картопляна. Так, додаю двоє яєць сюди. Є. Е, приперчую за смаком. Посолити також кожен за своїм смаком. І розмішую. Так, розмішала цю масу. Далі додаю декілька ложок муки. Дивлюсь на консистенцію тіста. Ось так, спочатку дві столових ложки, потім розмішую і дивлюсь, яка мені маса подобається. Так, додала п'ять столових ложок муки, гарненько розмішала. Соду я не додаю в деруни. Є такі господині, що додають соду, я ж не додаю, а ви дивіться за своїм смаком. Поставила розігріватись сковорідку, влила олії і буду зараз підсмажувати дерунчики. Так, ложечкою викладаю ось так. І обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Так, готові мої смачні деруни. Ось такі вони вийшли. Рум'яні, красиві і смачні. Отож, кому сподобалося, пробуйте, готуйте, нехай все вдається і смакуйте. Так, спекла ще ось такий пиріг з яблуками, типу шарлотки. Рецепт вам просто скажу. Троє яєць, стакан сахару, щіпка солі, пачечка ванільного цукру я додала, гарно все розмішала, додала пів літру кислого молока. Е, Пів стакана олії, чайну ложечку соди погасила оцтом і додала десь два стакани муки. Все гарно розмішала, штук п'ять яблук порізала, додала, розмішала і випекла ось такий пиріг. Отож, можете спробувати і ви, дуже смачно. Готуйте і смакуйте.